Газ за пільговою ціною. три гривні шістдесят копійок платять за використаний кубометр блакитного палива споживачі Житомирщини. Не тільки у цілях приготування їжі, а й для індивідуального опалення.
Кожен споживач газу, який має газову плиту, а і індивідуальне опалення, має право використати по пільговій ціні тисячу двісті метрів кубічних газу.
Такий тариф діє з першого жовтня по тридцять перше березня і розрахований майже на весь опалювальний період.
Якщо він перевитратить даний обсяг газу, всі інші куби газу будуть розраховуватися по ціні сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень.
Аби рахунки, що приходять взимку, не шокували споживачів, директор товариства «Житомиргаз Збут» просить, щоб користувачі послуг оформляли субсидії.
Кожен споживач повинен в даний час економно ставитись до споживання енергоносіїв, незважаючи від того, що є в нього субсидія, немає субсидії. Коли є кошти по субсидії, панує така думка, що це не значить, що треба її всю випалити. Весь газ споживати споживачу не потрібно, тому що кошти, які надає держава субсидії, вони в нього залишаються на майбутні періоди.
Окрім того, споживачі природного газу будуть отримувати квитанції нового зразка. Тепер відслідкувати на рахунки та передати показання лічильників стало набагато простіше.
Ми, уви, не змо-, не в змозі всіх абонентів нашими силами зняти показники лічильника в кінці місяця. Бажано в цих квитанціях, там є графа, надавати показники своїх лічильників.
Катерина Чумак, Віктор Мозговий. У центрі подій С Т В.